Bambulab AMS – це унікальна система мультиколірного друку, яку тепер копіюють інші виробники. Не обов'язково використовувати її суто за призначенням. Можна ставити котушки однакового кольору для автоматичного підвантаження пластику. Власне, я так і використовував цю систему більше ніж 5 місяців. І що можу сказати? Задовбався. Ви не подумайте, плюсів значно більше, ніж мінусів, але перемотувати пластик з 3-кілограмових котушок на 1-кілограмові – така собі задача. Тому хочу розказати, як друкувати PETG одразу з великих котушок. Крок перший. Купіть пластиковий бокс, в Епіцентрі маєте знайти, візьміть з собою котушку, щоб приміряти. Крок другий. Купіть пневматичний фітинг без букви S, PTFE трубку, якщо закінчились запасні з комплекту. Крок третій. Котушка має прокручуватись, тому надрукуйте або змайструйте відповідний тримач. В описі залишаю посилання на мій. Крок четвертий. Зробіть дірку під фітинг та зафіксуйте його. Приміряйте, яка довжина трубки вам потрібна. Крім того, відріжте шматок на кілька сантиметрів. Крок п'ятий. Фінал. Встановіть котушку на тримач і завантажте пластик до екструдера. Всередині бокса просуньте пластик крізь малий шматок PTFE. Також можна закидати в бокс десиканти, що поставляються разом з філаментом. Але зауважте, що вони з часом вбирають вологу. Все, у вас є можливість друку з драйбоксу з 3-кілограмових котушок. Вітаю! А задонатити мені на пластик, який перетвориться в допомогу силам оборони, ви можете за цим QR-кодом та за посиланням нижче. Дякую!